Головною темою апаратної наради стала підготовка до осінньо-зимового періоду. Він може видатись надзвичайно складним. На цьому наголосив очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах війни, і це тягне за собою серйозні обмеження. Ми знаходимося в умовах підготовки до зими. Підготовки до зими може зима може виявитися надзвичайно складною, і тому роботу треба посилювати. Посилювати як в старостинських округах, так і в усіх підприємствах, установах і таке інше.
Суб'єкти господарювання громади працюють в обмеженому режимі та готуються до зими, зокрема в частині заготовлення альтернативних джерел палива.
Темпи приросту по обсягу виробництва промислової продукції липень до червня склали чотири цілих один відсотки. Проблемним питанням залишається бронювання та мобілізація людей на підприємствах, особливо на тих структурних одиницях, де задіяно більш чоловічого складу.
Готуються до зими і заклади медицини громади.
Маємо місячну потребу паливно-мастильних матеріалів, маємо вісімдесят відсотків завезеного твердого палива. По Чапліївській амбулаторії підрядна організація обіцяє приступити до ремонтних робіт вже на цьому тижні. В закладі функціонує двадцять два пункти незламності, сімнадцять сільській місцевості забезпечені і альтернативним опаленням, і альтернативними джерелами енергопостачання.
Олександр Володимирович, те, що на сесії прийняли рішення виділити в повному обсязі фінансування на, скажімо так, на пункт, де будуть переселенці і де пункт незламності, треба обов'язково включитися, тому що до кінця року залишилося три місяці.
Так.
Будь ласка, організовуйте особисто.
Протягом минулого тижня медики Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги провели дві тисячі шістсот тридцять п'ять прийомів. Населенню надано дві тисячі сімдесят два електронних направлення.
Виписано тисяча шістсот тридцять три електронних рецепта, з них вісімсот десять по реімбурсації по програмі «Доступні ліки».
Активно готується до зими і Шосткинська центральна районна лікарня.
На минулому тижні вже активно почали відновлювати запаси в зв'язку з зниженням температури палива. Дизельне паливо сто відсотків запас місячний, бензин зараз поповнюємо. По пунктам незламності в трьох пунктах зараз додатково працюємо, в двох плануємо встановити генератори, ті, які в нас підключалися при потребі, зараз їх поставимо, щоб вони стаціонарно весь час були підключені. По, по двом пунктам, по третьому пункту Доукомплектовуємо необхідними розхідними матеріалами.
Переважна частина закладів освіти Шосткинської громади продовжує працювати за змішаною формою навчання з дотриманням усіх безпекових заходів. Триває доукомплектація пунктів незламності. Про це відзвітувала очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
На минулому тижні завезли подовжувачі, ліхтарі. На цьому тижні завеземо ще баки для питної технічної води, і пункти незламності будуть доукомплектовані повністю. Також завезли паливно-мастильні матеріали, придбали залізо для установки буржуйок.
Облаштовуються пункти незламності і відділом культури.
Перевірені міські дванадцять пунктів, генератори працюють, паливо є. На цьому тижні плануємо перевірити пункти незламності в громадах. Доукомплектовуємо баками для води, подовжувачами, генератори є у кожній пункті незламності.
Триває робота з перевізниками в частині дотримання графіків на міських та приміських перевезеннях.
Також проводимо роботу спільну з Сумською обласною державною адміністрацією щодо налагодження транспортного сполучення між населеними пунктами, які і не входять до складу Шосткинської міської територіальної громади.
Дар'я Миколаївна, по автобусним маршрутам, по тому населеному пункті прикордоння, що я вам говорив, які, яке рішення?
Сьогодні ми будемо працювати, зв'язуватися з департаментом інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації, потім я можу щось сказати.
Важливим залишається питання транспортних перевезень на прикордонні, впевнений Микола Нога.
Це стосується всіх. Ми, як центр півночі Сумської області, повинні забезпечувати всіми послугами громади, які знаходяться на прикордонні. Ми з вами зацікавлені, щоб там якесь життя продовжувалося. І тому автобусні маршрути, як працювали, повинні працювати. Можливо, що не кожен день, можливо, буде їздити автобус раз у неділю, але сполучення не ліквідовує. Ми забезпечимо життєдіяльність всіх, всіх населених пунктів, які знаходяться ближче від нас до кордону.
Усі пункти незламності мають бути готові до осінньо-зимового періоду, зазначив очільник громади.
Голова обласної державної адміністрації особисто контролює це питання в даний час. Я звертаю увагу абсолютно всіх. Пункти незламності, поки жарко, поки тепло. Готуємося до зими. Готуємося до зими, яка може виявитись гіршою, ніж минула зима. Запаси пального, запаси харчів, запаси електроенергії у виді електростанцій, акумуляторів і таке інше.